Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Олег Мукан, начальник управління психологічного забезпечення, та Андрій Карачевський, старший офіцер зазначеного управління. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Тож розкажіть, з якими проблемами психологічного характеру найчастіше стикаються військовослужбовці?
Гострі стресові розлади, тобто, ну, то, що в народі називають ступор, або там заціпеніння, або ну, якесь таке стан, коли вона погано розуміє, що тут і зараз відбувається. Але це буває зазвичай, коли людина ще не була в бойових діях, вперше з тим зіткнулася, і така, кажуть психологи, нормальна реакція на ненормальні події. Можуть бути, ну, звичайні, як у всіх звичайних людей, там, психологічні проблеми, проблеми в стосунках з побратимами, з дружинами, з чоловіками. Коли людина проходить базову загальну військову підготовку, є тренінги навичок першої психологічної допомоги, як надавати допомогу тій людині, якраз яка в такому заціпенінні під час бою перебуває. Є навчання навичкам саморегуляції, розуміння своїх емоцій, емоційної регуляції. І це те, що закладається в навчальних центрах, в навчальних батальйонах. І наші групи контролю бойового стресу, групи психологічного супроводу і відновлення, вони коли приїжджають у війська, вони постійно тренують бійців таким технікам саморегуляції.
Скажіть, будь ласка, як організована система психологічної допомоги в Збройних силах України взагалі і чим займається безпосередньо ваше управління?
Перше, про управління почну, тому що управління створено недавно, рік назад, і це відповідно до положення, до пунктів положення, які було наділено Міністерство оборони, це психологічне забезпечення і реінтеграційні заходи для звільнених з полону. І відповідно до цих пунктів положення наше управління формує політику в Збройних силах, в Міністерстві оборони в Збройних силах щодо психологічного забезпечення і реінтеграційних заходів. Два основних напрямку роботи. Значить, що стосується психологічного забезпечення. На сьогоднішній день так і залишились з рівня заступників командирів рот з психологічної підтримки персоналу, батарей, заступники командири батальйонів з психологічної підтримки персоналу. В бригаді це вже заступники, і в них є групи контролю бойового стресу і психологічного супроводу.
Ну, вже на рівень вище центри психологічної допомоги, це на рівні оперативного командування.
А багато в Україні центрів, до речі, такої допомоги? Взагалі, реінтеграційних центрів для людей, які мають ті чи інші психологічні проблеми.
Давайте так, трошечки треба. Реінтеграція – це зовсім інше. Якщо ми говоримо про реінтеграцію, це виключно для звільнених з полону.
А тоді реабілітація.
Реабілітація теж інше. Значить, на сьогоднішній день, ну, щоб я вам пояснив, дивіться, в бригадах. Почнемо з бригади. Чому? Тому що бригада – це така якраз модель, яка може дати чітке розуміння, як воно працює. Тобто в бригаді є група контролю бойового стресу і психологічного супроводу. Якщо людина отримує якийсь ПТСР там, чи якусь психологічну травму, ну, в залежності, значить, і потребує відновлення, ці люди відправляються в пункт психологічної допомоги. На 3-5 днів командири відправляють людей на психологічне відновлення. Значить, центри, які існують в оперативних командуваннях, вони не мають свого такого пункту постійної дислокації, скажімо так, або, як ми маємо на розуміння, якоїсь бази цієї відпочинку чи реабілітації. Вони виїжджають для допомоги на місця, тобто із оперативних командувань відряджаються в бригади, де існує така допомога, кому потрібна така допомога. Значить, створення центрів психологічного відновлення – це поки що плани. І вони є, але не на рівні, скажімо так, Збройних сил. Вони існують виключно в партнерстві з волонтерами. Тобто є бази, наприклад, база відпочинку, з якими підписані якісь договори, і бригади, які виходять на відновлення, вони надсилають своїх військовослужбовців для психологічного відновлення. До речі, і запрошуємо війська, ну, <laughs> Збройні сили, командири запрошують і родини військовослужбовців для відновлення. Це як один із методів відновлення на 14 діб, плюс-мінус 14 діб для психологічного відновлення. Ну, в перспективі, і це було одним із завдань відкриття центрів психологічного відновлення військовослужбовців та членів їх сімей в системі Міністерства оборони. Тобто не приватно державного якогось співробітництва, а вже в свої, скажімо так, центри. Що з цього вийде, поки ми не готові вам доповісти, от, тому що процес триває.
Ну, от бойові дії не припиняються, і, вочевидь, цей процес має тривати, і відновлення людей, які потребують підтримки, ну, тут не можна відкласти на потім, правильно?
А ми не відкладаємо. Я скажу, зараз на сьогоднішній день таких центрів працює 7. І виключно, зрозуміло, на волонтерських засадах. Тобто є багато таких центрів, ну, бувших, Будь то баз відпочинку, а здебільшого санаторіїв, які знаходяться вдалечині від зон, де спокійна атмосфера, так, да.
Де спокійна атмосфера, десь в лісі, десь на природі.
І вони працюють і досить плідно працюють вже більше 3 років. Ну, як з початку повномасштабної війни вони працюють. Але ще раз ми кажемо якраз про волонтерські засади. А ми хочемо щоб зробити, щоб це було виключно державним інститутом, інституцією.
Що на рівні батальйону, на рівні бригади також надається допомога. Фахівці, які входять в групу контролю бойового стресу чи групу психологічного супроводу та відновлення, вони можуть і консультувати військовослужбовців, надавати їм психологічну підтримку, а при необхідності надавати психологічну допомогу.
Скажіть, будь ласка, як здійснюється підготовка психологів, які працюють з військовими? Чи достатньо кадрів?
Складне питання, тому що чисельність самих військовослужбовців збільшилась в рази, і, звичайно, психологів з психологічною освітою замало для такої кількості військовослужбовців. Інколи ті, хто був на посадах заступників командирів рот, батальйонів з морально-психологічної підтримки, отримують додаткове навчання з психологічного консультування, отримують відповідні навички і служать зараз на посадах заступників з психологічної підтримки персоналу. Не всі і не так швидко здобувають такі знання і компетентності, але якраз це те завдання, над яким, крім всього іншого, ми працюємо.
Чи залучені країни-партнери до проєктів, пов'язаних з відновленням ментального здоров'я наших воїнів? Чи взагалі міжнародні такі проекти існують і чи вони працюють, чи є від них користь практична?
Є країни європейські, які надають допомогу і підтримку, і проводять навчання. Ну, зокрема, навчання офіцерів груп контролю бойового стресу, навчання бойових медиків програмам кращого розуміння саме психологічної складової. Є співпраця щодо навчань з організаціями західних країн, з інститутами західних країн. Ну, там є навчання наших психологів інтервенціям ті, які потрібні при посттравматичному стресовому розладі, там EMDR або травмофокусовану терапію, пролонговану експозицію. І, ну, тобто є специфічні знання і навички, які нам потрібні в допомозі військовослужбовцям, і ці навчання також наші колеги, партнери з країн НАТО нам надають, і ми сподіваємось на більш тісну співпрацю в майбутньому.
Я доповню, значить, щодо організації. Тобто у нас є виключно в рамках міжнародного співробітництва між Міністерством оборони і європейськими, ми про європейські виключно говоримо країни, то проходить є навчання в офлайн. Тобто виїжджають наші фахівці, отримують знання, навички, нові якісь, а також і дуже багато неурядових організацій, які допомагають Збройним силам в режимі онлайн, або то якісь тренінги, або конференції. Тобто багато хто із фахівців, особливо хто хоче сам на чомусь навчитися, якраз приймають, ось є вони ці курси, тому що, ну, ви розумієте, ми ж майже, ну не всі, але один одного знаємо, хто з ким як працює, хто цікавиться цим, хто ні. От, тому така співпраця є, існує. Наші багато офіцерів, психологів залучаються до міжнародних конференцій і діляться досвідом нашої роботи, тому що, ну, будемо відверті, такої війни не було ні в одній країні НАТО, тому нам є більше чим поділитися з колегами. І тому є і міжнародне співробітництво, і навчання, тобто відбувається. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за допомогу. Ще раз повторюсь, і урядовим, і неурядовим організаціям.
Дякую вам за щирі відповіді, дякую за розмову. Шановні друзі, сьогодні з нами були представники управління психологічного забезпечення.